Наскільки можна схуднути за два місяці і кому підійде схуднення на препаратах? Напевно, ви чули про Оземпік, Вегові, Саксенду, Монджаро і інші різні препарати для схуднення, на яких схуд Голлівуд. Вони зараз дуже популяризовані, це шприц-ручки, їх інколи навіть люди самі купують і колять, тобто інформації про них дуже багато, але інформація дуже неоднозначна. Тож давайте розбиратись, що це за ручки і кому вони підійдуть, а кому можуть нашкодити. Почнемо з того, для кого це відео. Це відео для людей, які вже були на різних марафонах, на різних дієтах з сильними обмеженнями, там, де розвивали собі розлад харчової поведінки, тому що там жири не можна, а вуглеводи – це шкідливо, а їсти треба там до тисячі двохсот кілокалорій на день. Тобто ці всі обмеження, вони дуже-дуже шкодять і в подальшому можуть погіршувати схуднення. Потім це для жінок, для чоловіків, які вже пробували різні методи схуднення, але ефекту не було, або ефект був недостатній, або, наприклад, ефект був, а потім вага знову поверталась. Для тих людей, які худли самостійно, так, але також не було результату. Для людей, які хотіли б схуднути на препаратах, але не знають, чи це безпечно, до якого лікаря звертатись, взагалі, чи людям можна худнути на препаратах, чим це може нашкодити. Або якщо людина вже пробувала худнути на препаратах, але ефекту або не було, або ефект був недостатній, або було плато. Тобто це коли вага зупиняється і немає ніякого там прогресу подальшого в схудненні. А також, якщо ви перепробували вже все, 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 але ефекту або немає, або він недостатній для вас, ви хочете більшої ефективності. Зараз ми обговоримо те, чи всім підійде препарат і які можуть бути побічки від нього, чим він може нашкодити, а чим може допомогти, і кому він буде ефективний. Але перед цим трошки представлю, щоб ви розуміли, хто я і чому мені можна довіряти. Мене звати Ілона Ханько, я практикуючий ендокринолог, займаюся тематикою схуднення, статевих гормонів, також корекцією дефіцитів, вітамінів, профілактикою, підготовкою до вагітності. І схуднення – це насправді один із таких основних напрямків моєї діяльності. Я дуже багато працюю з клієнтками, які хочуть нормалізувати вагу. Також я маю свою онлайн-клініку, там, де дуже кваліфіковані, гарні ендокринологи також допомагають вам бути здоровими, займаються всіми тими ж питаннями, також ведемо діабет, запити по щитоподібній залозі, різні, різні, різні нюанси по статевих гормонах, це і пролактин, і тестостерон, естрогени, тобто все, що потрібно, там ес пе ка я у жінок, також порушення циклу.
Дуже багато різних запитів закриваємо саме по що стосується гормонів. Тому кому актуально, будь ласка, переходьте в Інстаграм, дивіться більше про мою діяльність. Також пишу книгу і читаю лекції для нутриціологів і для лікарів. Для лікарів у мене є окреме стажування, це місяць плідної роботи, там, де ми розбираємо всі можливі нюанси саме по тому напрямку, з яким ви хочете працювати в ендокринології. Щоб визначити найефективнішу стратегію схуднення саме для вас, найефективніше, звичайно, було б звернутися до лікаря. Можливо, вам не потрібен препарат, а вам достатньо буде тільки закрити певні дефіцити по вітамінах, дефіцити по харчуванню, і схуднення запуститься і буде продовжуватись. А можливо, у вас є протипокази певні до цих препаратів, або є великі ризики того, що будуть оці побічні реакції, про які ми проговоримо далі. Тобто саме лікар зможе повністю скласти під вас перелік обстежень, які потрібні, повністю продіагностувати ваш організм, зрозуміти, які підійдуть вам препарати, якщо це потрібно, які, які ні, які вітаміни потрібні, які супутні, можливо, стани потрібно закрити. І вже на фоні от цього обстеження, на фоні цих результатів складе для вас повноцінну таку стратегію в схудненні, яка підійде саме в вашій ситуації, яка буде ефективною для вас. Також лікар може направити на консультацію суміжного спеціаліста, наприклад, гастроентеролога чи психолога. Ми завжди проводимо діагностичні сесії перед початком супроводу, тому що хочемо зрозуміти, як саме ми можемо допомогти людині. Ми складаємо також перелік обстежень, які потрібно буде зробити саме перед цим супроводом для найкращого результату, для того, щоб ми максимально могли допомогти людині закрити не тільки питання схуднення, а й, в принципі, в загальному оцінити її стан здоров'я і покращити його. Більшість із вас уже багато чого знають в схудненні, багато чого пробували, дуже-дуже багато зараз інформації, тобто да, дефіциту інформації взагалі немає. Але чомусь не у всіх є результат від цих теоретичних знань. Коли у людини є гормональні порушення або дефіцити, це може викликати потяг до солодкого, це може викликати якусь е, постійні під'їдання, що хочеться ніби отримати оцю швидку енергію з будь-яких доступних джерел. А зазвичай ці доступні джерела – це або булочка, або щось солоденьке, або щось таке, як кажуть, шкідливеньке. І основна проблема в тому, що людина не може це контролювати, тому що це дефіцити в організмі і це певні гормональні збої в організмі, які впливають якраз на харчову поведінку. Тобто людині прям хочеться цього, і це не те, що можна контролювати там силою волі. Тут далеко насправді не в силі волі питання, тому не потрібно себе звинувачувати. Саме лікар-ендокринолог працює з запитами по схудненню, тому що дуже часто причина набору ваги є порушення гормональні, наприклад, інсулінорезистентність або порушення гормонів щитоподібної залози, коли їх недостатньо. Це такі най-найчастіші, але насправді їх може бути набагато-набагато більше.
цих гормональних причин. І тому і потрібно оце обстеження перед початком для того, щоб розуміти, а яка є причина, чому вага набралась взагалі, чому вона, наприклад, стоїть на місці і ми її ніяк не можемо нікуди зрушити самостійно. Чому, наприклад, людина, яка їсть ніби все гарненько і збалансовано, чому в неї вага набирається? В чомусь є причина, і ми маємо провести оцю діагностику для того, щоб її зрозуміти перед тим, як уже щось із цим робити. Це якраз робиться для того, щоб це було безпечно, для того, щоб це було ефективно, і саме лікар може підібрати для вас той метод схуднення, який буде ефективним саме для вас, враховуючи ваші результати аналізів, враховуючи ваш досвід попередніх дієт. А чим більше було дієт і обмежень до цього, тим важче буде насправді худнути в подальшому. Лікар врахує всі дефіцити і скоригує навіть раціон саме під вас. Кому ж протипоказаний прийом препаратів глюкагоноподібного пептиду? А це саме всі ін'єкційні препарати для схуднення. Декілька назву протипоказів – це медулярний рак щитоподібної залози, не тільки, наприклад, в людини, а взагалі в когось в родині, в когось в анамнезі. І це саме стосується медулярного раку. Тобто інші види раку це не є протипоказом. Щодо медулярного, щоб перевіритись, можна здати кров на кальцитонін і зробити У З Д щитоподібної залози. Ну, це як такі прицільні саме для медулярного раку обстеження. Взагалі, звичайно, краще більш повне зробити обстеження і по щитовидці, і взагалі по стану організму. Також це панкреатит, це запалення підшлункової залози, як в загостренні. Це справді серйозний, такий серйозний стан, і при цьому не можна ці препарати, тому що вони напряму впливають на підшлункову залозу. Протипоказів насправді не так багато, як побічки від препарату. Якщо ми захочемо почитати інструкцію, то там можна отак от тричі нею обмотатись, тобто дуже-дуже-дуже велика, і побічок там також описано дуже багато. З практики, якщо брати, це головний біль, це нудота, це швидка втомлюваність, слабкість, печія, важкість в шлунку після їжі. Оце те, що таке найпопулярніше, що справді може бути. В когось воно буде виражене так мінімально-мінімально, ледь помітно, а в когось може бути дуже виражено, і інколи це навіть причина для відміни препарату, якщо ці симптоми досить виражені. Препаратів не існує хороших чи поганих. Препарати – це препарати. Вони є або ефективні, або неефективні. Ці препарати однозначно ефективні, але питання, кому їх призначати і коли, тому що ну, далеко не всім вони потрібні, далеко не всім вони будуть безпечні. Тож потрібно розуміти саме, в яких дозах, кому, коли, і щоб це було безпечно і ефективно там, саме в конкретній ситуації людини. Тому що саме від цього залежить безпека і ефективність в схудненні. Чому виникає взагалі ця побічка на препаратах? Це залежить від роботи саме цього препарату, від того, як він працює. А працює він так, що він сповільнює перетравлювання їжі.
Тобто їжа в шлунку, в кишечнику, вона затримується надовше, проходить через шлунково-кишковий тракт повільніше, і через це виклика-, виникає ніби більше швидке насичення. Людина щось поїла, вона швидко наситилась. Також це за рахунок того, що поступає сигнал в мозок, в центр голоду про те, що все, наїлись, не потрібно далі стимулювати цей апетит. І людина наїлась, і в неї їжа, оскільки надовше затримується в шлунку, їй довше не хочеться їсти. А це один із причин, чому виникає, наприклад, нудота. Тому що не, не можемо ми їсти, наприклад, в таких кількостях, як їли до цього. Також препарат допомагає розщеплювати саме вісцеральний жир, тобто той жир на внутрішніх органах. А це для мене, наприклад, як для лікаря, досить важливо, тому що мене не лякає там якесь зовнішнє ожиріння, да, як підшкірна клітковина. Це може там естетично нам не, не всім, наприклад, подобатись, але це не настільки якось впливає на здоров'я, як впливає на здоров'я саме це вісцеральне ожиріння. Тому дуже актуально, що препарати, да, працюють з цим. Але вони розщеплюють не тільки жир, вони розщеплюють ще і м'язи, як білок, і вони розщеплюють кісткову тканину. Тому, якщо в людини недостатньо якоїсь фізичної активності, наприклад, це певні ризики. І тому ми на супроводі обов'язково на цьому наголошуємо, що має бути, ми маємо закривати там всі сфери, які потрібні для схуднення. І фізкультура – це один із них, тому що коли людина худне на препаратах, вона, наприклад, схудла, вона втратила і м'язеву масу, вона втратила і жирову масу, потім відмінила препарат, а нічого не змінилося, наприклад, в стилі життя, вона не, не почала тренуватись. А саме оцей обмін речовин, швидкість обміну речовин, вона залежить від наших м'язів. Коли м'язів достатньо, буде більш швидкий метаболізм. Так от, м'язів, наприклад, недостатньо, і людина починає набирати вагу назад, але набирає вона вже не м'язеву масу, бо вона не тренується, а вона набирає жирову масу. І тут виходить, що на такому самолікуванні зробили ще гірше, ніж, ніж було до цього. Тому обов'язково дуже важливо закривати, підходити комплексно і закривати не тільки там, зважати не тільки на цифру на вагах, а зважати на всі показники по здоров'ю. Ці препарати – це точно не чарівна пігулка. І одна з причин, чому ми беремо не всіх в роботу, тому що коли я проводжу діагностичну сесію або мої лікарі проводять діагностику з клієнтами, ми дивимося на те, наскільки людина готова до змін. Якщо людина просто шукає чарівну пігулку, їй потрібно ну, щось поколоти, щось поприймати, аби швиденько схуднути, там, до літа, як кажуть, то ми не візьмемо цю людину в роботу, тому що вона не готова до змін насправді. Вона справді шукає просто цей чарівний препарат. Чарівний препарат буде давати тимчасовий ефект. Ми беремо в роботу тільки людей, які справді готові працювати, які готові змінюватись, готові прикладати для цього зусилля, тому що це певна також робота, яка залежить і від нас, як від лікарів, і від вас, як від клієнтів, які зацікавлені в своєму результаті. Тому що ми можемо сказати, як зробити, що зробити, як буде правильно, безпечно, коректно, Але тільки від вас залежить, чи будете ви це робити. Тому оця відповідальність на п'ятдесят на п'ятдесят, як кажуть. А для нас все-таки дуже важливо, щоб у людей був результат, і цей результат був безпечним способом, і він закріпився саме після відміни. Це такий най, знаєте, основніший момент. Можна худнути, можна приймати той препарат, так, але потім все одно в якийсь час ми його будемо відміняти. І от найважливіше – підготувати організм, створити всі ті умови, які потрібні для повноцінного життя і повноцінного продовження схуднення вже там після супроводу, після відміни препаратів, наприклад. І саме от в цей час супроводу ми і вчимо, ми змінюємо звички, ми якраз зак-, робимо все, щоб закріпити цей результат потім. Тобто тільки відповідальних людей я беру на цей супровід комплексний по схудненню, де і нутриціолог, і ендокринолог, і суміжні спеціалісти, ми допомагаємо дійти до гарного результату в схудненні. Також ми обов'язково діагностуємо, чи немає в людини розладу харчової поведінки перед стартом, тому що багато хто приходить і в них вони ділять їжу на хорошу, погану. Вони вважають, що картопля, виноград, там хліб їм не можна, це їм тільки нашкодить, і це взагалі дуже погані продукти. Вони вже після сильних дієт, після сильних обмежень. Багато хто з них будує своє життя навколо культу їжі. Тобто все крутиться навколо їжі, а, а яке, на якому, на якій олії там я буду сьогодні там салат використовувати, чи я буду смажити, чи я буду запікати. Тобто от все, все, все в них крутиться навколо їжі. І в деяких випадках потрібна більша робота з психологом, з психотерапевтом спочатку, а потім тільки вже працювати зі схудненням. Але якщо як такого розладу харчової поведінки немає, людини просто є певні знання, які потрібно оновити. Наприклад, вона там вірить, що ось там той самий, наприклад, хлібчик чи картопля – це шкідливі продукти, але їй потрібно оновити ці знання, да, сказати, як потрібно там, з чим їх комбінувати, з чим їх поєднувати, щоб це було не шкідливо, наприклад, так? То ми беремо людину в роботу, якраз наш нутриціолог дуже гарно, детально пояснює по складанню тарілки, по, по тому, які продукти з чим поєднувати, щоб це було корисно, безпечно. Ми не ділимо продукти на хороші, погані, ми не даємо якихось обмежень, що вам потрібно їсти там тільки ось таку жменьку і в жодному випадку не більше. Тобто тут адекватний абсолютно підхід і по тих продуктах, які подобаються саме людині. Тобто у нас немає меню, я вважаю, що меню – це як такий додатковий може бути метод, але це точно не основа, тому що ми не можемо, ми всі люди, ми не можемо жити постійно на якомусь меню, бо це також як певні обмеження. Якщо мені сьогодні хочеться з'їсти, не знаю, там гречку, а в мене в меню прописано там спагетті, ну то якби несостиковочка виходить. І тут ми якраз вчимо відчувати себе, чого ми хочемо їсти, і комбінувати ці продукти, навчитись так комбінувати ці продукти правильно. Кейси з нашої роботи з клієнтами ви можете побачити в мене в Інстаграмі. Переходьте за посиланням в описі. А наскільки можна схуднути за два місяці?
Це залежить від стартової ваги людини. Ми з вами розуміємо, що якщо вага людини вісімдесят кілограмів, то ну, навряд чи в неї буде мінус десять кілограмів за два місяці. Цього можна досягнути, але це буде дуже неправильним способом, це будуть певні обмеження, також ті самі дієти, якісь голодування. І дуже часто це приводить до того, що вага повертається, а ще й інколи повертається з надлишком. Тому що ви пам'ятаєте, чим більше обмеження, тим складніше худнути в подальшому, і це не веде до якихось гарних результатів на тривалій перспективі. Якщо вага людини більше ста кілограмів, наприклад, то в середньому ми можемо вважати, що таке адекватне схуднення – це близько там, кілограма за тиждень. В когось це може бути трошки швидше, в когось повільніше, всі організми різні, і це абсолютно нормально, що результати можуть відрізнятися. Тут я даю такі дуже усереднені значення, тому що ви розумієте, що ці всі показники можуть відрізнятися. А якщо ми говоримо про схуднення на препаратах, то вважається безпечним схуднення на п'ять-п'ятнадцять відсотків від стартової ваги за протягом шести-вісімнадцяти місяців на прийомі препарату. Тобто тут ви розумієте, що також дуже відрізняються показники, в когось може бути безпечним схуднення там мінімальне за от вісімнадцять місяців, це півтора роки, наприклад, да, на п'ять відсотків від початкової маси тіла, і це вже також вважається ефективним. А в когось може бути досить гарно там мінус п'ятнадцять відсотків від старту за там вже перші півроку. Тобто дуже-дуже відрізняється, і інколи потрібно приймати препарат довше для того, щоб ефект більш закріпився. Але ще раз обов'язково вам наголошу, що прийом препаратів – це супутній такий додатковий метод. Основа – це наша рутина, те, що ми будемо з вами робити кожен день в подальшому і після відміни препарату. А препарат – це може бути як такий, ну, додатковий метод для того, щоб на початку було легше сформувати оці всі звички по рутині. На супроводі ми не покладаємося лише на препарат, ми розуміємо, що потрібно сформувати ці звички для того, щоб вага затрималась і щоб не було відкату назад. Давайте поговоримо про деякі ризики, які можуть бути на прийомі. І перший і найголовніший ризик – це гострий панкреатит. Це запалення підшлункової залози, яке може виникати саме на прийомі препарату, тому що препарат, як я вже казала, впливає на підшлункову залозу. І інколи, якщо це супроводжується нудотою, ми дуже уважно ставимось до цього симптому. Тому що просто така легка нудота, ну це може бути, да, як побічка, така незначна, нічого страшного, в принципі. Але якщо це переходить вже в блювання, то це якраз є симптомом того, що потрібно дуже, дуже з лікарем це обговорити, цей симптом, тому що може бути таке, що треба відмінити препарат, щоб не спровокувати оцей якраз гострий панкреатит, тому що повторне блювання – це вже прям привід для відміни препарату, обов'язковий.
Гострий панкреатит – це дуже-дуже-дуже серйозний стан, це невідкладна допомога. І, звичайно, не хотілося би так схудненням призвести до гострого панкреатиту. Ну і друге, на чому ми можемо наголосити тут, що немає, наприклад, ефекту. Часто таке буває при самостійному призначенні препарату, самостійному його підборі дозування. Людина коле або дуже високу дозу, і в неї багато побічки, або коле, наприклад, недостатню дозу, і в неї тоді немає ефекту, або коле дуже якось нерегулярно, таке також трапляється, або там не відповідає дозування саме її випадку. І тоді немає ефекту, викинуті гроші на вітер, і, в принципі, для чого це все було робити. Звичайно, ви можете і самостійно займатися схудненням, але, як кажуть мої клієнтки під час роботи, я б ніколи не досягнула таких результатів від самостійної роботи. Я дуже багато чого пробувала, дуже багато старалась, намагалась, але не було таких результатів. А зараз я нарешті гарно почуваюсь, в мене є енергія, я хочу нарядитись, я хочу себе сфотографувати в дзеркалі, мені подобається це відображення, я відчуваю легкість в тілі, немає якогось там болю, дискомфорту, і нарешті я повноцінно живу це життя, і воно мені подобається. І це справді так, вони позбуваються там болю в суглобах, якогось підвищеного тиску, холестерину підвищеного, тобто ці показники нормалізуються, і це справді, звичайно, впливає і на самопочуття, і на якість життя. Люди ніби починають заново жити це життя, і я дуже ними пишаюсь. Тож ви можете самостійно пробувати щось робити, або прийти і раз і назавжди зрозуміти і навчитись формувати раціон з того, що вам подобається, що вам зручно, комфортно, закрити дефіцити, нормалізувати гормони під супроводом лікаря і допомогти своєму тілу бути здоровим. Ми працюємо з клієнтами по всьому світу, допомагаємо пройти обстеження, знайти необхідні препарати, скоригувати раціон. Давайте одразу на прикладі моєї клієнтки розкажу вам ситуацію і різницю між супроводом і консультаціями. Спочатку клієнтка ходила до мене на консультації разові, оскільки супровід було для неї дорого. І консультації в середньому там раз на три місяці, тобто я на три місяці відпускаю людину, даю їй, звичайно, всі потрібні, всі необхідні там препарати, всі необхідні рекомендації для того, щоб відбувався процес того самого схуднення, покращення самопочуття. І через три місяці в нас як повторна консультація для корекції. І о, ми все розписали, я їй розписала схему, вона почала все робити. Через три місяці приходить в неї результат мінус п'ять кілограм за три місяці. Ми все ж таки вирішили перейти з нею саме на формат супроводу для кращого, для швидшого результату, для такої більш комплексної, повноцінної роботи. У неї, насправді, і на консультаціях був непоганий ефект, ми закрили їй всі дефіцити, ми скоригували також харчування, ми розписали схему там по препаратах. Але коли ми перейшли на формат супроводу, додали роботу з нутриціологом. А нутриціолог у нас дуже класна, вона взагалі ідеально просто може підказати десь, які, яку, як в цю тарілочку вписати там той продукт, який ви дуже любите, я не знаю, там грубо зараз скажу, якийсь кексик, наприклад, ви дуже любите, не можете від нього відмовитись, і багато хто вважає, що там солодке на схудненні не можна. Можна, звичайно, питання, звичайно, в кількості і питання, коли його поєднати. Так що нутриціолог розповідає саме, яким чином його можна так поєднати, щоб це було в задоволення, і їжа має бути в задоволення. Звичайно, що вона не має бути в сто відсотків випадків солодкою, але нам потрібно отримувати кайф від того, що ми їмо. Так от, дали роботу з нутриціологом, яка кожен день коригувала тарілочки, показувала, як можна доповнити раціон. Клієнтка почала навіть їсти більше, ніж вона їла до цього, якість продуктів дуже змінилась. Клієнтка взагалі ні в чому себе не обмежувала, вона їла навіть пиріжки і суші, коли їй цього дуже хотілося. Але, як вона сама казала, раніше б я з'їла там просто декілька пиріжків, а зараз я взяла цей пиріжок, додала м'яса, додала овочів, і я зробила з нього вже повноцінний прийом їжі. І ось саме таким чином ми можемо коригувати свій раціон, доповнювавши його тим, що нам подобається, але зробивши з нього якби повноцін-, повноцінний прийом їжі. Плюс супровід ендокринолога на щоденній основі по стану здоров'я, і вона вже схудла на п'ять кілограм, ще на п'ять кілограм, але вже не за три місяці, а за один місяць. Тобто супровід, він виходить що втричі ефективніший, ніж разові консультації. Зараз вона вже схудла на сімнадцять кілограм за супровід і вже після його фіналу продовжує також зменшувати вагу вже самостійно. Набагато краще почувається, наряжається, в неї нормалізувався артеріальний тиск. І справді зараз гарне самопочуття, вона дуже вдячна і дуже рекомендує нас іншим своїм друзям і знайомим. І це дуже-дуже приємно. Або клієнтка з маленькою дитиною, в якої вага стояла на місці, був порушений сон, не вистачало енергії ні на що, ні на дитину, ні на себе. Вона записалась до нас на цей повноцінний супровід. Ми закрили всі дефіцити, звичайно, зробили там всі обстеження, проаналізували її ситуацію, закрили дефіцити, нормалізували сон, відновили їй цей рівень енергії, і вона нарешті може якісно проводити час з дитиною, вона радіє цьому життю і, звичайно, схудла також на сім кілограм і продовжує далі худнути вже після, після закінчення супроводу. То що робити, якщо ви хочете реально схуднути без повернення ваги назад? Пишіть мені в інстаграмі слово «супровід», і наш лікар-ендокринолог з команди проведе вам діагностичний зідзвін, там, де розбере саме вашу ситуацію і розкаже, яким чином ми можемо допомогти вам досягнути результату в схудненні безпечно та ефективно. А якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях, ми обов'язково відповімо.